Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас емоційно-відновлювальна практика із м'якою інтенсивністю, щоб за допомогою дихання та руху пройти крізь втому, тривогу чи, можливо, застій в собі. Якщо ви готові, ми будемо розпочинати. Ми розпочинаємо нашу практику стоячи, стопи разом, руки вздовж тіла, куприк підкручений, спина рівна, маківка тягнеться догори. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки догори. З видихом опускаємо руки вниз, підборіддя до грудей. Знову вдих, руки догори. Витягуємося. Видих, долоні вниз. Вдих. Тягнемося. Видих. Підборіддя до грудей. Останній раз вдих. Та видих. Налаштувалися на практику. Ставимо ноги ширше трішки, ніж наші плечі. Будемо робити глибокі присідання для розминки. Руки намасте перед собою. І з видихом ми присідаємо вниз. Вдих, підіймаємося. І знову видих. Можна трішки інтенсивніше. Разом із диханням, кому як зручно. Посміхаємося. Зробимо ще декілька разів. 3, 2, 1. Пускаємо руки і переходимо на карачки. Долоні під плечима. Робимо кішку корова, розігріваємо наш хребет. Вдих, погляд перед собою. Видих. Підборіддя до грудей, куприк підкручений. Вдих. Прогнулися. Видих.
Вдих та видих. Вдих, видих. Відштовхуємося долонями від килимка. Вдих. Останній раз. Та видих. Нейтральне положення. Відводимо таз назад на п'яти. І з округленою спиною ми переходимо вперед, трішки далі від наших зап'ясть. Прогинаємося в спині і повертаємося назад. Знову з округленою спиною вперед. Робимо прогин у спині та назад. І таких декілька разів. Вдих. Прогнулися назад. Вдих. Та видих. Вдих, з закругленою спиною тягнемося вперед. Видих. Зараз трішки інтенсивніше. Вдих. Видих. Разом із диханням. Кожен у своєму темпі. Останній раз вдих. Тягнемося вперед. Прогнулися та назад. Сідаємо на п'яти. Витягуємося руками вперед. Погляд перед собою. І виходимо собака мордою вниз. Коліна можуть бути зігнутими. Таз тягнеться вверх. Руками відштовхуємося від килимка. Спина рівна. Звідси погляд перед собою і крок правою ногою вперед. Ліву ногу ми з'єднуємо з підлогою і виходимо у воїн 2. Підіймаємо руки догори і по сторонам. Стоїмо. Ви можете стояти у такому положенні або, навпаки, присісти нижче. Наскільки дозволяє тіло.
Звідси ми опускаємо ліву руку на ліве стегно, а правою витягуємося назад. Знову вирівнюємо руки, опускаємо правий лікоть на праве коліно, а лівою тягнемося вперед. При бажанні ми можемо опустити праву долоню вниз, а лівою потягнутися догори. Підіймаємося вверх, опускаємо долоні і крок назад, собака мордою вниз. Робимо те саме на іншу ногу. Вдих, погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Праву ногу з'єднуємо з підлогою. Погляд перед собою, вдих, руки догори. З видихом руки паралельні підлозі. Стоїмо. Звідси опускаємо руку назад, лівою витягуємося. Зараз опускаємо ліву руку на ліве коліно, а правою тягнемося вперед. Або опускаємо повністю ліву долоню, права рука догори. Вдих, підіймаємося, руки догори і опускаємо вниз. Переходимо собака мордою вниз. Трішки відпочинемо. Звідси крок правою ногою вперед. Переносимо вагу тіла у праву ногу, ліву ногу ми підіймаємо і тримаємо. Ліве коліно може бути трішки зігнутим для кращого балансу. Хто хоче, може тримати руки перед грудьми.
Тепер ми переносимо ліву ногу вперед, не опускаємо її. Беремося лівою ногою за ліве коліно, а правою рукою розкриваємося назад. Тримаємося. Беремося двома руками за коліно, підтягуємо до себе ближче. І з видихом опускаємо ногу вниз, руки догори. І опускаємося вниз до ніг. Кладемо живіт на стегна. Можна обійняти ноги ззаду. Втягуємо спину. Долоні на підлогу. Переходимо собака мордою вниз. Відшаг назад. І витягнулися. Вдих, видих. Раз вдих, видих. Вдих, погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Переносимо вагу тіла в ліву ногу і праву підіймаємо. Стоїмо так, або руки перед собою. Звідси переносимо праву ногу вперед, беремося за праве коліно, а ліву руку відводимо назад. Погляд перед собою. Така у нас скрутка. Обіймаємо коліно другою рукою, підтягуємо ближче до себе. З видихом опускаємо ногу. Вдих, руки догори. Видих, опускаємося вниз. Знову живіт до стегон. Розслабляємо шию.
Звідси ми опускаємо таз вниз і сідаємо на сідниці. Будемо підіймати ноги, зігнуті в колінах, і руки паралельно підлозі. Тримаємо. Видих, опускаємо. Можна перевести коліна зі сторони в сторону, трішки розслабитися. І повторимо ще раз. Налаштувалися. Підіймаємо ноги догори і руки. Тримаємо. Носочки натягнуті. Опускаємося. Молодці, схрещуємо ноги і переходимо знову на карачки. Звідси ми переходимо собака мордою вниз. І опускаємося на лікті. Позиція дельфіна. Так само, як у позі собака мордою вниз, ми тягнемо таз вверх. Коліна можна призігнути. Тримаємо. Погляд між колінами. Молодці. Підіймаємося у планку.
Звідси опускаємо коліна, чатуранга або віджимання. Собака мордою вверх. І собака мордою вниз. Знову планка. Коліна вниз, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Повторимо останній раз планка. Коліна вниз, чатуранга. Собака мордою вверх. І собака мордою вниз. Молодці. Погляд перед собою. Підскок або підшаг вперед. Ноги на ширину килимка. І ми сідаємо в маласану. Лікті штовхають коліна. Таз підкручений. І робимо такі легенькі розкачування. З однієї сторони на іншу. Не забуваємо посміхатися. Завершили. Опускаємо руки і лягаємо на спину. Руки по сторонам, коліно до грудей. І опускаємо коліна в праву сторону, погляд вліво. І навпаки, коліно вліво, погляд вправо. Разом із диханням. Вдих центр, видих опустили. Вдих, видих. Вдих підняли, видих опустили. Вдих, опустили вліво.
Вдих, видих, вдих, видих. Кожен робить у своєму темпі. Ще декілька разів. Останній підхід. Завершили. Коліна до грудей. Міцно обіймаємо. Кладемо стопи по краях килимка. Долоні вздовж тіла. Заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих. Та повільний видих. Розслабляємо тіло, вдих, видих. Вдих, видих. Відпускаємо дихання. Зосереджуємося на змінах в нашому тілі. Відпускаємо будь-яке напруження. Якщо готові, зводимо ноги разом, руки над головою. Робимо вдих і витягуємося в протилежні сторони. З видихом розслабляємося і підіймаємося через одну зі сторін.
Зручно сідаємо. Вирівнюємо спину. Маківка тягнеться догори. Руки по сторонам. Робимо вдих, долоні догори. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася наша сьогоднішня практика. Не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі. Та підписуватися. <laughs> До зустрічі!